Діти, ми прийшли після літніх канікул до школи. Що ви очікуєте від навчального року? Нових друзів, творчі натхнення, нові знайомі. А я чекаю перемоги. Діти, ви, мабуть, забули, тому що вам комфортно в школі. Якби було некомфортно, ви б згадали, да, що у нас триває війна. Йдучи до школи, коли лунає тривога, дитини може виникнути яка думка?
А я думаю, що якщо ви це.
Що ще щось трапиться. Також можуть бути психосоматичні розлади, особливо це в молодших школярів. Сядьте зручно. Як вам зручно? Розслабтеся. Зробіть носом глибокий вдих. Короткий видих. Перед корекційною роботою обов'язково проводиться діагностична робота, відповідні тести, відповідні анкетування. По обробці результатів я вже бачу, який там рівень тривожності в дитини, чи, наприклад, які там присутні розлади, який рівень мотивації, що дитині подобається в школі, да, що не подобається. А як метелик робить ручками? Давайте так поробимо. Пластично. А якщо метелику холодно, як він робить?
Якщо так уявити собі психологічне коло людини, ментальне здоров'я, яку частину займає ось цієї основну?
Основну, основну невід'ємна частина шкільного життя, тому що тут формуються шкільні цінності. І це дуже важливо, коли дитина здорова, щаслива, впевнена, радісна. Ну, звісно, в неї буде получатися скрізь. І в навчанні, і в дружбі, і скрізь.
Угу. Зрозуміло. Ольга, ви є практичною психологинею закладу освіти, і сьогодні ми з вами говоримо про емоційне та психологічне навантаження учнів під час навчання у війну. І взагалі про важливість ментального здоров'я. Спочатку давайте пояснимо нашим глядачам, що взагалі таке ментальне здоров'я.
На мою думку, ментальне здоров'я – це відчуття спокою, щастя, рівноваги. Це коли е, учень із задоволенням йде до школи в безпечне місце.
Тобто це щаслива дитина, щаслива людина, яка...
Це є невід'ємною частиною щасливого життя і дитини, і батьків, і педагогів, і взагалі суспільства.
Від чого залежить ментальне здоров'я дитини?
Від багатьох чинників.
Від економічних, екологічних, соціальних чинників. Наприклад, соціальний чинник. Що це таке? Це коли е, в родині дитини не все благонадійно, да? Або батьки вживають алкоголь, або е, скрутні життєві обставини, тому дитина, приходячи до школи, дуже переживає, вона відчуває себе не такою, як усі, і ось е, тому страждає ментальне здоров'я. Економічний чинник теж, е, в когось є кошти, в когось нема коштів. Да? Дитина прийшла, подивилася, погано одягнена. Е, засмутилася, так, знижується самооцінка, підвищується тривожність, це теж, це теж впливає на ментальне здоров'я.
Засмутилася.
Екологічний чинник – це ось у нас зараз що? Військова агресія, да?
Війна.
Війна. Що в нас зараз відбувається в нашому суспільстві? Ракети, діти тривожні, діти бояться вийти на вулицю, тому все це впливає на наших діток, на нас. І тому бути щасливою, зберігати спокій – це дуже важливо в наш час.
В якому віці дитина найбільш вразлива до таких чинників?
Молодший шкільний вік. Молодший шкільний вік, тому що провідний вид діяльності у дітей – це навчання. І коли вони йдуть до школи, вони хочуть якогось заохочення. А коли в тебе стрес, коли в тебе тривога, ну, не завжди це виходить.
Угу.
Тому молодший шкільний вік вразливий, і дитина ще дуже близька з родиною.
Угу.
Якщо батьки підтримують дитину, якщо батьки приділяють багато уваги дитині, то тоді, звісно, в дитини немає проблем ні з самооцінкою, ні з мотивацією, ні з тривожністю. Дитина вимикає все, приходить до школи і має ось такий позитив. А якщо дитину не підтримують батьки, ті, які багато працюють, вважають, що повинна школа займатися ось цією проблемою, то саме такі дітки більш вразливі.
Угу. Угу. Якщо говорити не про молодший вік, а, до прикладу, до підлітків.
Ви знаєте, підлітковий вік теж провідним видом діяльності підлітка є спілкування.
Угу.
Тому чомусь вирішили, що підліток йому буде складніше, да? Ось в таких умовах. Ні, тому що у підлітка провідний вид діяльності спілкування і його оточують друзі, які його підтримують.
Він навпаки буде гов... Угу.
Е, так, якщо молодшому шкільно, Шкільнику треба підтримка більше родини, то підлітку потрібні друзі.
Друзі.
Да.
Як розпізнати, що дитина зараз у стані е, якоїсь паніки, тривожності? Як це розпізнати?
По-перше, часто плаче. По-друге, мовчить. Дитина замкнена, дитина не хоче ні з ким розмовляти. Також дитина може гризти нігті, дитина може себе за вушко ось так робити, дитина може просто щось, якісь робити собі такі увіччя. Ось таким чином ми можемо побачити, що в дитини щось коїться не так. Також, ну, якщо це підлітковий вік і дитина сидить вдома, а своїми однолітками не проводить час, це ту, теж такий маленький сигнал. Тому що в такому віці...
Вони прагнуть спілкування.
Так, так, так.
М. Ну добре, якщо все ж таки зрозумів, що дитина переживає і зараз з нею щось не ок, скажімо так, як їй допомогти?
Так. Е, якщо е, родина не справляється, вона звертається, звісно, до мене. Я завжди йду на зустріч.
Тобто потрібна психологічна допомога.
Е, корекційна робота обов'язково, обов'язково психологічна просвіта. Повинен бути ось такий прямо тренінг з цією дитиною і включати обов'язково в групу його однолітків. Ось такий приклад можу привести. Хлопчик переїхав з Херсонської області, провчився на дистанційному навчанні тиждень.
Угу.
Мама прийшла до мене і говорить, дитина замкнена, папа воює, мама з ним тут знаходиться. Я не знаю, що з ним, він не розмовляє, він замкнувся, в нього високе, висока тривожність. Що ви порадите? Я говорю, будь ласка, запросіть його до мене.
Угу.
Ну, звісно, провела відповідні тести, ми з ним поспілкувалися, і я зрозуміла, дитини, дитині просто не вистачає друзів. І він дуже сумує за своїми друзями, які в Херсоні. Мамі ми порадили роботу з психологом і перевести його на очне навчання. Ну, в попередньому році це було змішане. І я задоволена цим результатом.
Спілкування з'явилося?
Дитина, дитина просто змінилася на очах.
За якою допомогою найчастіше зараз до вас звертаються діти?
Найбільше, найчастіше звертаються діти молодшого шкільного віку. Це адаптація, звісно. Діти, особливо ті діти, які не були в дитячому садочку.
Або гіперактивні діти, які приходять до школи, в них ще присутня ігрова діяльність, вони прийшли і не можуть зрозуміти, ой, а я вже учень, да, я хочу гратися. Тому ну, більш молодші, на початку вересня і жовтня більш молодші школяри.
Адаптація до школи – це також ментальне здоров'я?
Обов'язково. Психосоматичні розлади е, теж можуть бути в період адаптації. Якщо відбувається ось така ситуація соматична, да, тривожність, замкненість, два тижні, біля місяця треба постійні е, корекційні заняття з цією дитиною.
Корекційні заняття – це що таке?
Корекційні заняття – це подолання тривожності. Це може бути і робота з тим же піском. Ми можемо працювати, долати цю тривожність. Ми можемо малювати з дитиною. Я дуже люблю арт-терапію. Коли дитина проявляє себе не за якихось умов, напиши, а коли це фарби, коли це олівці, коли це пісок, вона там і розвивається, і долає одночасно свій страх, свою тривожність.
Наскільки взагалі розлади в ментальному здоров'ї можуть вплинути на навчання дитини?
Дякую за запитання. Якщо в дитини, в родині все добре, якщо в дитині панує щастя, якщо дитина бачить гарний приклад, ця дитина обов'язково буде і гарно навчатися, і з мотивацією ходити до школи.
Якщо у дитини зовсім зник інтерес до навчання, що робити?
Ой. Я би так сказала, саме головне – це здоров'я зберігаюча функція, а не навчання. Це моя думка. У, у військовий час і е, потім, коли вже війна закінчиться, вважаю, що здоров'я – це особливо ментальне, це найважливіше, ніж навчання.
Угу.
Спочатку треба, щоб дитина була щаслива, здорова, впевнена, не змушувати ні в коєму разі.
Тобто не змушувати?
Якщо ми заставляємо дитину, вона ніколи не буде робити це з-під палки. Треба подивитися, який стан у дитини. Якщо дитина спокійна, якщо дитина весела, якщо дитина щаслива, тільки тоді можна з нею говорити і пропонувати, домовлятися, домовлятися. А ти розумієш, що навчання – це дуже важливо. А ким ти хочеш стати? А хто ти хочеш бути по професії? А яка твоя мрія? А яка твоя мета? Я задаю питання, яка твоя мета в житті, і дитина відповідає, а в мене немає мети. Я не можу як психолог нічим допомогти. Якщо в дитини немає мети, це вже довготривала депресія, яку, можливо, батьки скривали. Кожна <laughs> дитина в, люб, в, в любому віці, вона е, Повинна мати свою мету. Хочу таку маленьку. Моя мета, я хочу іграшку. Да? Моя мета стати там. Якщо немає мети, все. Це е, я як спеціаліст пропоную звернутися до психотерапевта. Тому